Вітаю, друзі, слава Україні! двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Сорт Ірги Мартін. Нічим не кращий, не гірший за всі інші сорти ірги, які ми розмножуємо. Красиві ягоди, одномірне дозрівання практично. Може, кілька ягід не дозріли, але за пару днів вони всі дозріють. Урожайність, гілки гнуться. Ось. Можна подивитися, що твориться. Трошки заважає сонце, але не заважає побачити, яка урожайність. Отакий тісен.